Е, е, Пан Станіслав, власне, у нас теж зіграв дуже серйозну таку роль, власне. Вони вдвох із е, е, Мовчаном, е, е, вони шукали, як то кажуть, скарб. Найцінніше, що є, в принципі. Ми, знову ж таки, не хотіли з них зробити алкоголіків, і вони дуже так само дуже боялися, щоб не бути, не виглядати. Я кажу, слухайте, ну є елементарна річ, коли люди, ну, як то кажуть, ну трохи вчора посиділи, а сьогодні у них трошки по-інакшому. І вони це зробили так делікатно, що ці люди не виглядають, ну, дикобразами, що це не є погано, і це не є знущання. І ми всі це робили, як то кажуть, так, щоби не ображати людей. Ця людина взагалі-то він танцює. Він в, в музичному драматичному театрі артист балету.
Артист балету.
Але коли я побачив його фактуру, власне, я зрозумів, що це, ну, кращої фактури для того, щоб сказати е, або зробити відразу, що рибою смердить, ну не може бути, розумієте? І от він просто став так, подивився, все, не треба нічого грати, він має фактуру відразу, розумієте? У нас були задіяні взагалі фантастичні музиканти, які називалися гурт Петровича. Де є Петрусь? Де він є? О!
Є? О!
Це взагалі цар! Повірте, це цар музики. Ця людина на Майдані була всюди, вона своїми цимбалами, вона може завести все. Якби не вони, то нас би гуцули просто з'їли. Повірте. Тому що ми накривали правдиві три столи, так як має бути на весіллю. Все так має, з правдивою їдою. І ми почали наливати води замість горілки. І підійшла до мене одна пані і сказала, о, це, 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 це після того було.
Не знаю, у мене була пляшка правдива.
Підійшла до мене пані і каже, слухайте, прошу пана, ви або наливайте правдивої горілки, або вам зараз писки тут б'ємо. Ну, бо розумієте як? Бо тут є, ну, то є весіля. Люди сіли за столи, почали грати. Всі собі почали собі файно, як то кажуть, балювати. І майстри, як почали грати, навіть всі тарілки кинув, бо вже би з'їли все в секунду. І бігом танцювати. Ми всі камери теж за ними, і давай танцювати, і давай знімати то все діло. Тобто ми не встигали за людьми. Там немає постановочних е, якихось кадрів або сцен. Ми просто ходили за людьми і знімали їх, як вони живуть, як вони їдять, як вони грають, як вони танцюють. І ми це все діло майже знімали одним кадром для того, щоб людей якомога більше показати в незапропонованих обставинах, а в обставинах, в яких вони живуть і в яких вони перебувають.